Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Початок дев'ятниці до Святого Духа. Дев'ятниця до Святого Духа дуже важлива дев'ятниця. Святі апостоли, Пречиста Діва Марія першими відсвяткували її в світлиці. Ця дев'ятниця збагачена великими чудами і дарами, особливо даром Святого Духа, що є тим даром, який Ісус Христос заслужив нам своїми страстями. Сам Спаситель заявив учням, що не міг би послати нам Святого Духа, коли б не помер. Коли не відійду, то Утішитель до вас не зійде. Якщо ж я відійду, перешлю його до вас. Віра нас навчає, що Святий Дух – це любов, якою Отець любить Сина і Син Отця. Через це дар любові, що є надійним даром, який Бог може подати нашим душам, особливо приписуємо Святому Духові. Святий Павло зазначає, любов Бога влита в серця наші Святим Духом, що є нам дарований. Отож годиться під час цієї дев'ятниці призадумуватися над важливістю Божої любові, щоб розбудити в собі бажання збудувати її. При цьому слід практикувати побожні вправи. Зокрема, треба молитися, бо Бог обіцяв подати Святого Духа тому, хто покірно благає. Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що у нього просять. Перший день. Любов, палаючий вогонь. У Старому Завіті звелів Бог, аби на його престолі невпинно горів вогонь. Вогонь мусить постійно горіти на жертовнику, не згасаючи ніколи. Святий Григорій каже, що Божими престолами є наші серця, в яких Господь бажає, щоб горів вогонь Його божественної любові. Божий престіл – це наше серце. Там вогонь має завжди горіти, бо звідси полум'я любові мусить невпинно підноситися до Господа. Предвічний Отець не задовольняється тим, що дав свого Сина Ісуса Христа замешкати у наших душах і розбуджувати в них вогонь любові. Сам Христос заявив, що прийшов на землю саме тому, аби розпалити цей вогонь святий у наших серцях, і що не бажає більшого, ніж побачити, що цей вогонь там спалахнув. Вогонь прийшов я вкинути на землю, і як я прагну, щоб він розгорівся. Спаситель забув про зневаги і кривди, що їх зазнав від людей на землі, бо, війшовши до неба, послав нам Святого Духа.
Мій любий Спасителю, Ти завжди любиш нас, як у стражданнях, так у славі. Святий Дух з'явився у вигляді вогненних язиків, з'явились їм поділені язики, мов вогонь. Ось тому Свята Церква велить молитися нам такими словами. Господи, нехай Святий Дух розпалить у нас той вогонь, що його Господь Ісус Христос приніс на землю, і бажав, аби він сильно розгорівся. Це був той святий вогонь, що розбудив святих до Божих справ, спонукав любити ворогів, бажати погорди, зрікатися земних благ і радо йти на муки та смерть. Любов не вміє бути бездіяльною, вона ніколи не каже досить. Що більше, якщо якась душа любить Бога, то сильніше бажає трудитися, аби подобатися Йому та збудувати собі Його, та здобути собі Його любов. Розваження розпалює цей святий вогонь. Псальмопівець Давид каже: «У мене внутрі запалало моє серце, від думок моїх вогонь зайнявся». Мусимо любити розваження, якщо бажаємо любити Бога, бо розваження – це блаженне горнило, в якому розпалюється Божа любов. Почування і молитва. Мій Боже, я дотепер не вчинив нічого для Тебе, а Ти так багато зробив для мене. Горе мені! Моя остиглість спонукає Тебе відкинути мене від себе. Святий Душе, розігрій те, що холодне, звільни мене від остиглості і розбуди в мені бажання подобатися Тобі. Зрікаюся власної волі та постановляю радше померти, аніж чинити Тобі прикрість. Ти з'явився у вигляді язиків, присвячую Тобі свій язик, щоб він більше не зневажав Тебе. Мій Боже, Ти дав мені язик, щоб прославляти Тебе, а я користувався ним, або ображати Тебе і спонукати інших те саме чинити. Всім серцем я зацякаюся заради Ісуса Христа, що під час свого земного життя так сильно прославив Тебе. Допоможи мені, щоб я і на майбутнє славив Тебе, взивав на поміч і розмовляв про Твою доброту та любов, якою люди, люди повинні любити Тебе. Моє найвище добро, люблю Тебе, мій люблячий Боже, люблю Тебе. Марія, Ти обручниця Святого Духа, виєднай мені цей святий вогонь любові.
Інтенції давших на дев'ятницю до Святого Духа, щоб Дух Святий зійшов з неба на нас, на наші серця, наші сім'ї, наших близьких і рідних, щоб відновив лице української землі, щоб перемога настала в Україні, щоб ті дари, які потрібні воїнам в часі, коли вони охороняють наш рідний край. Отче наш, іже єси на небесі. Золота вервиця до Святого Духа. Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий зійде на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.
Дух Святий зійде на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.
Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий зійде на нас.
І сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.
Царю Небесний,
Сокровище благих і жизні подателю, прийди і вселися в них, і очисти не усякі скверни, і спаси, блаже, душі наша.
прийди, Святий Духу, відвідай наповни наші серця своєю божественною благодаті. Ми віримо, любимо, надіємося на Тебе і обіцяємо бути вірними Твоїй святій благодаті. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних, і запали їх вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних.
І запали їх вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздоров наші немочі задля Твого святого.
Святого імені.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любов Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любов Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любов Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любов Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любов Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай, оздорови наші немочі задля Твого святого імені.
Задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любов Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Прийди, Святий Духу, відвідай, оздорови наші немочі задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай, оздорови наші немочі задля Твого святого імені.
Задля Твого святого імені, прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу люб- любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
І нині, і присно, і во віки віков.
віков. Амінь.
Амінь.